Щоб пам'ятали, у Сумах показали документальну стрічку про події річної давнини, а саме оборону міста Дебальцеве, що на Донеччині. Фільм підготувало Міністерство оборони. Він присвячений загиблим українським воїнам. Як проходив показ, далі у сюжеті Ірини Касьяненко.
Учні, студенти, викладачі та військові. Загалом більше 700 глядачів прийшли на показ фільму про оборону Дебальцевого. Окрім кадрів з місць проведення боїв, розповіді військових експертів, керівництва країни та самих учасників.
Бої тривали з самого ранку аж практично до вечора. Дуже важкі бої. Темп, активність бойових дій. Щодня, практично щодня. Часу на відпочинок було дуже мало, ми виконували якісь завдання.
Битва за Дебальцеве тривала понад місяць з 15 січня по 18 лютого 2015 року. За цей час, за даними Міноборони, загинули 110 військовослужбовців, 270 були поранені, 7 взяті в полон та 18 зникли безвісті.
За сердце, за душу берет. То, что парни погибли, то, что выходили. Ну, честь, слава им, героям, слава Украине.
Я даже не знаю, как сказать, у меня мама в Стаханове, Луганской области сейчас.
Зацепило то, що воюють люди, ну, за політичні відносини, за проблеми в політиці, а якби люди, ну, помирають.
Хочеться просто по-мужськи плакати. Чому? Тому що ми зараз на даний момент тут, а хлопці там. Хлопці в холоді, хлопці в напруженні, хлопці відстоюють нашу країну. Хочеться взяти, зібратись і бути там, допомагати всім, що тільки можна.
Ірина Касьяненко, Сергій Сурков. На часі новини.